Значить, я цей вірш присвятив усім українцям. От, і я хочу сказати дякую також нашим вчителям, от, за те, що якусь риму, хоч якусь риму саме вони нас навчили складати. От, тому що перші вірші це завжди було щось незрозуміле, без ритму, от, були якісь тільки почуття висловлені на папері. От, і зараз ось цей вірш, я його на пам'ять не знаю, але я його прочитаю із листочка. До речі, ось цей листочок, якщо ви поглянете, тут є закреслення деякі є червоним кольором. Це мені все поправляла Любов Іванівна, яка сидить. От. Тому, відповідно, <laughs> я з нього і читатиму. От. Так. Не соромся себе, будь таким, як ти є, без останку. Не дозволь ув'язнить свою честь фарисейським рабе. Як без темної ночі ніколи не буде світанку, так без думки твоєї ніколи не буде тебе. Не соромся батьків, захищай свій будинок до смерті. Не лякайся над собою навислих в чеканні круків. Пам'ятай, після тебе ще прийдуть наступні прийдешні. Залиши пам'ять їм про свій край і про славу батьків. Не соромся України, вірним будь їй в словах і у вчинках. Не зважай на бездарних, безславних рабів із юрби, бо у кожного з нас в наших жилах і крові клітинках щира віра у неї й запал до її боротьби. За Вкраїну борись, ти багатство її срібний злиток. Не мовчи, я прошу, доки ми не померли живі. Не пройди, як мара, залиши свій священний відбиток, й на могилі прийдешній залишать подяку тобі.